Третя серія про равлики. Вот, ну, третя серія, може, не настільки цікава, але найважливіша інформація, то, звичайне діло, в любій справі, яка касається того, щоб заробити гроші, то, ну, якийсь товар виробляти, то збут. Вот. Ну і зі збутом така історія вийшла. Значить, в мене було кілька знайомих поляків в Польщі, вот, таких легких на підйом. От, подаю якусь ідею їм. Часто слухали, провірали, і щось получалося з того. Ну і того разу так само дзвонилися. Ну, вони в телефонному режимі ніколи нічого такого не говорять. То з'їхалися в Шегини на митницю, вони пішечки перейшлися через митний контроль. І привожу я їм отаких пару штучок. А вони: "О, Василь, курва, шлімаки!" Ну, кажу, так. Ну і що? Кажу, ну от така справа, от починаю вирощувати, треба збут. Так і так, сюди, туди. Що, ну, все, що знав, розказав їм. Попрощалися, через деякий час дзвонять. Василь каже, скільки ти можеш їх там кілограм організувати? Ну, я так собі прикинув, десь з тону. Добре, пройшло кілька днів, дзвонять. Василь, тона мало. Давай подзвони ще десь по Україні, пошукай, може, хтось ще займається тими равликами, так, щоб було хоча б 3 тони. Ну добре, давай я шукати, хто ще займається равликами. Ну що, дядько Google, погуглив, помуглив, знайшов в новостях про якогось хлопаку, десь з Вінниччини показують, що він вирощує равлики. Так, ну, похожа ситуація, як у мене. Тільки він якийсь там садок загородив сіткою, і там вони в нього, типу, живуть, і він їх цього сюди, туди, от, вирощує. Ну, зараз не проблема. Посидів одну нічку в інтернеті, знайшов до нього контакти. В день дзвоню, і там починаю його там сюди туди. Ну, прямо кажу, що така ситуація, як є. От, він щось там нявся, терся. І чую, що він щось зовсім не рубає по тих равликах, ну не шарить зовсім. Що йому там не говорю, він взагалі, ну там. От, кажу до нього: слухай, ти в натурі займаєшся, вирощуєш їх чи що? Бо кажу, щось чую, що ти, блін, щось дивно себе поводиш. А він: що таке, що таке? Ну кажу, блін, ти вроді не шариш ніфіга в них. Так як то ти їх і не вирощував ніколи. А він каже: ладно, дядько, скажу вам правду. Він їх, коротше, він їх не вирощує. Він тупо скупляє їх населення, закидає в вольєр в сад, Приїжджають заказчики з ресторану, він: от я вирощую, от у мене вони в саду, трасті-пасті, сюди-туди. Є замовлення, він їх, значить, в карцер, просирається, і таким чином от такий в нього бізнес. Тобто він фактично ніфіга не вирощував. Може, і непоганий варіант в його випадку, та може, і гарний придумав. Він якби виключив дуже багато замороки. Тупо купив і собі тримає їх, і коли є клієнт, так і здає. Но він мені теж мало чим міг допомогти. По-перше, він ставив на них сумасшедшу ціну, і в нього ніби так і забирали. Там він каже, приїжджають з ресторану, то 100 кг заказали, то пів тони заказали, от, то там 50 кг. От. Ну, а таку кількість, там, що кільканадцять тонн, то непідйомно для нього. От. Ну, там, коротше говоря, я так прикинув, що в такому випадку я би теж міг би заготовити, купити в населення назбираних, ну, 3 тони назбирав би. Дзвоню до поляків, кажу: хлопці, так і так, 3 тони можна буде десь ближче до осені попробувати організувати. Вони кажуть: Василь, знаєш, добре 3 тони, але якби, блін, морський контейнер, ну я не буду брехати, не пам'ятаю, скільки там, яка кількість, то було взагалі ідеально. Кажу, ні, ну, хлопці, вибачайте, ну, на початок то занадто, я вже стільки не потягну. От. Ну, а кінець, коротше, ті поляки, вони вийшли прямо на Китай, по-моєму, і в них було замовлення китайцям відправити. Правда, треба було ще і документи готувати певні там на вивоз з України і так далі. От. Що ще я можу розказати про равликів? Зовсім недавно почув від одного дальнобойщика, що, виявляється, равлики, коли везуть через кордон, фактично всі тіри на кордоні провірають рентгеном. А якщо машина загружена равликами, такими равликами приспаними, не, ну, тобто живими, не замороженими, то рентгеном не провірається машина через те, що вони від рентгену гинуть. Я такого не знав. Ото почув від нього. От така ситуація. З равликами, ну, кінець нашої історії, нашого бізнесу ви знаєте. Фактично тих равликів ніфіга не було, не вийшло. Ну, попробував, покушав їх. А, ми навіть вирощували молодий молодняк з ікри, мали такі манюнькі-манюнькі равлички, випустили їх в вольєр, вони десь дуже швидко пропали, не знаю, чи то вони втікли, бо вони пролізли б через сітку, чи їх з'їли. А, до речі, старі равлики можуть їсти малих. Можливо, і старі з'їли їх, не знаю. Ну, отака ситуація з тими равликами. Якщо цікавтеся, по-моєму, за такою худобою майбутнє.
Ну, можливо, ми ще колись вернемося до тої справи теж, побачимо, не знаю. От, цього. Но справа цікава, для України абсолютно нова. От. І в Україні вже набирає популярності страви з равликів. От. Так що користуйтеся інформацією на здоров'я, якщо вона вам пригодиться. Всім па-па, здоров'я, миру, щастя, всього, що кому треба.